Вітаю на каналі Корисних Порад! В цьому відео я розповім, що робити, щоб квіти залишались свіжими та стояли якомога довше. Отже, почнемо! Якщо ви бажаєте, щоб ваші квіти простояли у вазі якнайдовше, слід виконувати декілька рекомендацій. По-перше, необхідно зняти упаковку для кращого доступу повітря. Не радять ставити вазу з квітами в дуже теплі місця або в місця, де є протяги. Необхідно щодня міняти воду у вазі та промивати стебла, щоб уникнути розмноження патогенних мікроорганізмів, які сприяють в'яненню. Ще рекомендується відрізати нижню частину стебла під кутом приблизно сорок п'ять градусів, при цьому використовуючи досить гострі ножиці або ніж. І лише після цього квіти можна поставити у воду. Міняти воду та підрізати квіти бажано щодня. Також існують декілька лайфхаків від флористів, які здатні подовжити строк життя квітів. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпискою. А ще переходьте на мій телеграм канал, там ви знайдете ще більше корисних порад на всі випадки життя. Посилання я залишу в описі. Отже, що додати у воду з квітами, щоб вони стояли довше? Газований напій. Краще за все підходить спрайт. Його компоненти допомагають квітам простояти довше, якщо додати сто грамів напою на літр води. Лак для волосся. Щоб квіти довше виглядали свіжими, достатньо з відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів від букету швидко розбризкати лак на нижню сторону листя та пелюсток. Столовий оцет. Змішати дві столові ложки оцту та дві столові ложки цукру з водою у вазі перед тим, як ставити в неї квіти. Міняти розчин кожні три дні. Горілка. Додайте декілька капель горілки або чистого спирту у вазу з водою для антибактеріальної дії, а також ложку цукру. Змінюйте воду щодня, кожного разу додаючи горілку та цукор. Відбілювач. Додайте дві-три краплини відбілювача на один літр води. Також у розчин води та відбілювача можна додати одну чайну ложку цукру. Цукор. Розчиніть три столові ложки цукру та дві столові ложки звичайного оцту на літр теплої води. Цукор буде живити рослини, а оцет пригнічувати ріст бактерій. Аспірин. Додайте подрібнений аспірин у воду, перш ніж ставити квіти у вазу. Він запобігне загниванню стеблів. Залишайте під відео будь-який коментар, якщо вам є що сказати. Дякую за перегляд та до зустрічі!